Всім привіт! Сьогодні у нас повнопривідний максимальний Renault KADJAR в комплектації Intens, шкіряний салон, чотири на чотири, камера заднього огляду, передня задня парковка, розпізнавання знаків, безключовий доступ, новенька резина, дев'ятнадцять колеса, фаркопчик, шкіряний салон, авто лише з дороги. Так що зараз заїжджає на хімчистку. Повнопривідний, механічна коробка, розмитнений, сертифікований, зеркало з автоматичним затемненням, підігріви сидінь, автоматичне паркування. Ось такий автомобіль знаходиться в Вінниці, розмитнений, сертифікований. Також є ще інші автомобілі. Заходьте в групу Viber. Всім гарного дня і до нових зустрічей!